Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції. Празький торт, готова суміш для випікання 59 гривень, 500 грамів в упаковці. Халва соняшникова з арахісом 200 грамів 19 гривень. З ароматом ванілі ціна не акційна 22 гривні. Також 200 грамів. 8 гривень халва з арахісом. Грінки житньо-пшеничні 90 грамів 21 гривня. Насіння соняшника 24 гривні 120 грамів. Чай зелений 35 гривень 70 грамів. Кава мелена натуральна Форт 100 грамів 39 гривень. Кава натуральна мелена 99 гривень. Зі Львова вишня в шоколаді 150 грамів. Якобс Еспресо 81 гривня 230 грамів. Смажена мелена. Цикорій Еліт 100 грамів 44 гривні. Пергамент 5 метрів 29 гривень. 29 гривень коштує пергамент аркушами 38 на 42 см. Піднос з таким гарним дизайном, з кактусами, щоправда, має запах. Ціна 49 гривень. Форми силіконові для випікання. Висота 10 см, діаметр 8. Два варіанти кольорів, ціна 49 гривень. Мішок кондитерський 20 штук 12 гривень. Одноразові. 17 гривень коштує вінчик металевий. 69 гривень коштує кругла форма силіконова для випікання. Є різні варіанти кольорів, така досить гнучка. 29 гривень балон газовий 100 мл. Газ для портативної газової колонки 39 гривень 230 грамів. Турка скляна, акційна ціна 129 гривень 400 мл. Прямокутна скляна форма для випікання 129 гривень.
Паперові серветки у коробці 100 штук 22 гривні. Рушники паперові 42 гривні, двошарові, великий рулон. Вологі серветки дитячі 120 штук із клапаном 27 гривень. Вологі серветки для взуття 15 штук 10 гривень. Серветки паперові до столу Рута 100 штук 19 гривень. Рушники паперові рожеві 25 гривень. 119 гривень. Рушники паперові великий рулон. Рушники паперові сніжна панда 32 гривні. Такий варіант 49 гривень. Один рулон. Рушники паперові 21 гривня 150 листів. Набір для раковини для зливу 19 гривень. Ситечко металеве 5 гривень. Набір рукавичок нітрилових 59 гривень 20 штук. Пробка силіконова 19 гривень. Є різні варіанти кольорів. Килимок придверний 129 гривень. 39 гривень коштує серветка для підлоги. Така 14, одна штука, 50 на 60, а така 39, 50 на 60 см. Пробка для раковини 24 гривні. Із зірочкою або качечкою. Футляр квадратний для дрібниць 15 гривень. Мильниця пластикова 24 гривні, два варіанти кольорів. 39 гривень коштує килимок у раковину з фруктами. Йоршик для унітазу з металевою ручкою 77 гривень. 49 гривень коштує футляр для зубної щітки та пасти. Для зубної щітки футляр 7 гривень. Органайзери на присосках. З пластику прозорого є різні відтінки, ціна 39 гривень. Пакети для сміття від Фрекен Бок 30 штук на 35 літрів. Ціна 29 гривень. Губки кухонні 5 штук 15 гривень, одна в подарунок. Губки кухонні від Фрекен Бок Хвиля 19 гривень за 5 штук.
Чорного кольору. Серветки віскозні 10 штук 32 гривні. Серветки віскозні 3 штуки 12 гривень. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки 19 гривень. Гель для прання Монблан 115 гривень 3 літри. Кондиціонер Sensitive 27 гривень 1 літр. Порошок для прання Сатін 400 грамів 29 гривень. Порошок Мама 400 грамів 39 також. Грюнвальд 29 за 350 грамів. Wash and Free 32 гривні. Порошок для прання дитячих речей Вухастик 800 грамів 74 гривні. Порошок Бейбі 2 кг 400 грамів 159 гривень. Мама 2 кг 400 грамів 127 гривень. Набір шкребків іржостійких 3 штуки 24 гривні. Засіб для чищення Тортілла 29 гривень 200 грамів. Плямовивідник або відбілювач Бонус Плюс 19 гривень 100 грамів. Веллі гель для прання 49 гривень 1 літр. Білі вітрила засіб відбілюючий 500 грамів 59 гривень. Мило господарське Друг 17 гривень 1 штука. Мило господарське 12 гривень 200 грамів. Рідке господарське мило 1 літр 32 гривні. Засіб для миття посуду Wash and Free 24 гривні 500 грамів. Супер Wash засіб для миття посуду 24 гривні. Maxi Power 37 гривень 500 мл. Гель для миття посуду Мама 29 гривень 500 грамів. Сама засіб для плит 500 мл 62 гривні та 500 грамів 62 гривні засіб антижир. Від плісняви 59 гривень. Порошок для чищення Грюнвальд 500 грамів 24 гривні. Гелевий освіжувач повітря, вишня або лимон 32 гривні. Набір фломастерів 19 гривень. Олівчики кольорові 12 штук 39 гривень. 27 гривень набір кольорових олівців 12 штук. Набір гумок канцелярських мозок 2 штуки 39 гривень. Є декілька варіантів кольорів.
Іграшка собака 24 гривні. Лялька для зачісок 77. Набір для творчості 29. Конструктор Лего 279 гривень. Майнкрафт Лего 299 гривень. 75 деталей. Lego Friends 279 гривень. Лего 99 гривень. Свічки святкові для торта 12 штук 9 гривень. Брелок для ключів 27 гривень. Кросівок. Набір прищіпок 24 гривні 50 штук. Набір наліпок на клейкій основі, ціна 64 гривні за 4 штуки. Зубна паста Фреш 50 мл 17 гривень. Дезодорант чоловічий Нівея спреї 91 гривня. Рексона стік жіночий 91 гривня. Дезодорант чоловічий роликовий 74 гривні Нівея Мен. Фарба для волосся Рябіна 49 гривень. Фарба для волосся Елітан 29 гривень. Набір іграшковий суші 29 гривень. Підводка гелева 29 гривень. Ловіт. Просили показати клей для нігтів. Ось такий новинка 34 гривні. І ще є ось такий набір, це теж клей для нігтів 29 гривень. Акція на пасту від Сульсени 94 гривні 75 мл. Шампунь The Doctor 84 гривні 1 літр. Від Шик шампунь-кондиціонер 2 в 1 300 грамів 42 гривні. Крем-мило Манго 900 мл 32 гривні. 139 гривень коштує кондиціонер для волосся 1 літр із дозатором. Шампунь бальзам 2 в 1 Фітолінія 42 гривні 500 мл. Гель для душу Ліора 42 гривні 430 грамів.
Масочка для волосся Нумеро 1 літр 229 гривень. Гель для душу 300 мл 15 гривень. Гель для душу чоловічий 250 мл 47 гривень. Рідке мило 15 гривень 450 мл. Дякую за перегляд, вигідних вам покупок та до зустрічі на каналі.